Браття, сестри, драгоцінні, не давайте себе сьогодні духовно отравити. Ми за це відповідаємо, розумієте чи ні? Чим ми питаємо свій дух? Не слухайте людей, які живуть по плоті. Не кажу, щоб ви мене слухали, але йдіть до Духа Святого, і Він буде вас говорити. Він буде облічати, наставляти, навчати, утішати, наповняти силою Божою, відкривати істину, вести до повної істини, напоминати все, за що казав Ісус Христос, відкривати будущее, наповняти вірою, силою Божою і любов'ю Божою. Навчати, наставляти буде Дух Святий, так говорить Слово Боже. І ми несемо відповідальність, розумієте чи ні? Ми несемо відповідальність, чим ми напітуємо свій дух. Ідіть до Духа Святого. Якщо ви ще не можете розлічити, ті, хто починає своє духовне життя, не можуть розлічити, де плотська проповідь, де проповідь в Дусі Святому. Ідіть до Духа Святого, моліться, щоб вам Дух Святий говорив. Тому що дивіться, що написано в Слові Божому. 1 Коринфянам 3:16. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог. Дух Божий живе в нас. Дух Святий, ми хрещені Духом Святим, Він нас навчає, наставляє, відкриває істину Слова Божого. Бо розум людський не може відкрити Слово Боже істину, бо Слово Боже є богодухновенно. Ідіть до Духа Святого. І дивіться, що написано 2 Коринфянам 6:16. Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Оселюся в них Духом Божим, Духом Святим, і буду ходити з ними, навчати, наставляти. Це робота зараз Духа Святого на землі. Тому що Ісус Христос, Він говорить, Він дає обітницю, що я не залишу вас сиротами. Івана 15, Івана 14, в 14 главі Він каже, я не залишу вас сиротами. Я умолю Отця, Отець дасть іншого утешителя, Духа Святого, який буде з вами навчати, наставляти, утішати, відкривати істину, вести до повної істини, напоминати все, за що я вам казав, відкривати будущее. Хто Дух Святий, він говорить, чекайте обітницю в Дії 1:8. Чекайте обітницю. Він дав наказ, Ісус Христос дав наказ учням, щоб чекали обітницю. Коли зійде на них Дух Святий. І в Дії апостолів 2, 1, 4 сходить Дух Святий на апостолів. І вони були безстрашні і несли з дерзновенням благовість по містам, країнам. Послухайте, друзі, рідні, я вам зараз зачитаю слово ще таке. Дивіться, друге послання апостола до Тимофія. Павел каже до Тимофія, 3 глава. Знай же, що в останні дні наступять скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам непослухняні, невдачні, нечестиві, недружелюбиві, непримириві, обмовники нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні бундючі, котрі більше люблять розкош, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай. Сили його відреклися. Таких уникайте. З ким ви сьогодні спілкуєтесь? Наповнена ли людина Духом Святим? Водіма вона Духом Божим? Церква. Дивіться, провіряйте, де ви. Водім пастир Духом Святим. Бо слухайте, я стільки знаю 20 років в християнстві. Сьогодні він в духі, а завтра в плоті. Як Ісус говорить Петру, за кого ви мене вважаєте? А він каже, ти син Бога живого, Петро. А він каже, це не плоть тобі відкрила, а Отець Небесний, на тобі поставлю церкву, і врата ада не одоліють. А два стиха ниже Петро той же ж говорить Ісусу, коли Ісус каже, мені треба постраждати І бути розп'ятому. А йому Петро каже, пожалій себе, давай качнем маятники. Не надо, для чого тобі Ісус? А Ісус йому говорить, відійди від мене, сатана, бо ти думаєш то, що людське, а не те, що Божє. Розумієте? А тому що сьогодні пастир він в дусі, а завтра він уже в плоті. А люди думають, і він в дусі, розумієте чи ні? Сьогодні він веде церкву в дусі, а він уже завів, вона вже в плоті. І вже по 10 років ведуть в плоті церкву. Тому йдіть до водійства Духа Святого. Ісус Христос сказав, я умолю Отця, і Отець поверне християнству Духа Святого на землю. І крапка всім. Кожен має доступ до Духа Святого. Кожен має, але подивіться, що говорить Павел далі Тимофію. В той же 3 главі, з 10. Ти ж пішов слідом за моїм вченням, поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю, переслідуваннями, стражданнями, які мене спіткали в Антіохії, в Іконії, в Лістрах. Цих переслідувань я зазнав, та Господь від усіх мене визволив. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані, а лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі будучи обмануті. Ви чуєте, що Боже говорить Слово Божє? Всі, хто хоче жити благочестиво в Ісусі Христі, будуть що гонімі. Друзі, такі речі з нами происходять від християн. Друзі, ми заходили в церкву, в церквя, в Україну перед війною. Казали, буде війна. Становіться молитовні проломи проти духа війни. Нас пастира з церкви виганяли. Ми молимося проти війни перед самою війною. Нам Бог відкрив, що буде війна повномасштабна. І дав слово. Ми слово висвобождали. Єремія 1:19, Ісая 54:17. Нас з церкви гнали пастира. Щоб ви знали, що таке благочестиве життя в Ісусі Христі і висвобождати істину, яку відкриває Дух Святий. Послухайте, Ми стільки за 20 років в водійстві Духа Святого проходимо і проходили речей, і що ми получали від християн, в кавичках, які по плоті живуть. Тому що християни, живущі по плоті, то, що роблять християни, які водімі Духом Святим, це для них безумство. Так написано в Слові Божому в Коринтян. Це для них безумство. Розумієте? Я хочу вам зачитати то место Писання. Галілюя, слава Богу. Ось. Адже душевна людина, душевні християни не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство. Душевні віруючі, для душевних віруючих це безумство. То, що говорять люди, які водімі Духом Божим, Духом Святим. Якщо я зараз буду казати, а душевна людина буде слухати то, що нас Бог послав в країну, і ми молилися, атмосфера помиляла, Бог дав слово на країну, і повів нас Дух Святий в країну, і ми стали молитися, висвобождаємо Слово Боже, атмосфера помінялась в країні. Повністю. Якщо душевна людина буде слухати, це для неї безумство. Це для неї безумство, що Дух Святий нам дає слово на країни і каже, висвобождайте на ту країну слово таке, на ту країну слово таке, на Україну, там, на Польщу, на Німеччину, на Францію, висвобождайте отаке слово. І ми бачимо, як це слово матеріалізується. Для душевного віруючого це безумство. Розумієте чи ні? І всі, хто хоче жити благочестиво в Ісусі Христі, вони будуть переживати це гоніння від віруючих душевних, тому що як тоді народжений по плоті гнав народженого по духу, так і зараз так говорить Слово Боже. Але Він нас зробив. Бог, Отець нас зробив через Ісуса Христа служителями Духа, а не букви. Слава Богу! Тому провіряй сьогодні, чим ти свій дух кормиш. Провіряй. Не корми його від людей, які живуть по плоті, душевних віруючих, служителів. Іди до Духа Святого.
Нехай Він тебе наставляє, нехай Він тебе облічає, нехай Дух Святий навчає, так написано Слово Боже, і Він буде вам говорити, як Він говорить нам. Навчає, наставляє, друзі, рідні, браття, сестри. Чим ми кормимо сьогодні свій дух? Окружайте себе людьми, які водімі Духом Святим. Окружайте себе тими проповідями, які люди водімі Духом Святим і висвобождають ці проповіді. Я їх чую. В інтернеті чую таких людей, тому що ми вже 20 років водімі Духом Святим, і коли ти постійно на контакті з Духом Святим, ти чуєш ці проповіді. І люди, які проповідують в Дусі Святом, їх сразу чують. Ти сразу, твій дух приймає, твій дух запалюється, твій дух радіє, бодрість приходить, ти чуєш це. Напаяйте себе, не травіть себе душевними проповідями, душевними служителями, душевними людьми. Тому що це буде тоді проблема в тебе всередині. Це буде проблема, ти будеш розуміти щось не те, щось десь я буксую, чому я не можу войти в призвання, чому я не можу ходити в вогні Духа Святого, тому що Іван Хреститель сказав: я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. І ти розумієш, що нема цього вогня всередині, ти розумієш, що щось не так. Значить, ти травиш себе, свій дух. А якщо я спілкуюся з Духом Святим і з людьми, які водімі Духом Святим, мене ночі Дух Святий піднімає, починає казати мені, я сижу, пишу, записую, що він говорить, що йти в ефір робити, куди їхати, в яку країну. Він піднімає ночі тебе, молись за то. Просто піднімає, каже, молись на язиках. І ти просто молишся. Навіть не розуміє, але він тобі каже, молись. Він знає, за що молитися треба. Він тобі говорить, ти чуєш, як ріка води живої тебе наповняє від Духа Святого. Вау! І він наповняє твій дух життям, свіжим єлеєм, свіжим відкриттям Слова Божого. Він каже, відкрий то місто Писання. Ти відкриваєш, і воно в тебе це Писання, Слово життя, Слово Боже, воно просто вскриває, воно оживає. Воно оживає. Воно сходить з Біблії і оживає в тебе всередині. Це у мене так. Друзі рідні, Діти Божі, корміть свій дух, корміть свій дух від Духа Святого, корміть свій дух від людей, які водімі Духом Божим. Слухайте проповіді людей, які проповідують в Дусі Святом. Вони є, пастира є, служителя є, церкві є. Слава Богу! Слава Богу! За людей, які водімі Духом Святим. Слава Богу! За церкві, які водімі Духом Святим. Алілуя! Дякувати тобі, Отець, за твою любов і милість до нас. Дякувати тобі, Таточку, за Сина, якого ти віддав за нас. Дякую тобі, Ісус, що ти прийшов в цей світ, поніс наші хвороби і гріхи, і все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос, Ти приніс нам новий заповіт від Батька, Слово. Наші імена записані в книгі життя на небесах.